Вітаю, друзі. Хоча відверто вітати нема з чим. Чергова терористична атака рашистів. І зразу після розмови Трампа з Путіним. А ще в День Незалежності Сполучених Штатів. Це такий відвертий ляпас Америці, і так на Трампа давно вже ніхто не посилав. Але Путін дозволив все собі. Ботексна тварина з Кремля знову демонструє свою справжню мету – нанесення максимальної шкоди і нанесення максимальної кількості руйнувань цивільній інфраструктурі. Фактично, мразота навмисно атакує цивільних, а його посіпаки, підтримуючи війну з Україною, виконують його накази. Це зрозуміло. Фактично, ми бачимо, як Путін і росіяни атакують українців за те, що українці не хочуть бути частиною руського миру. Так, це їх відповідь. Ми не хочемо ставати руськими, вони не хочуть нам цього пробачати. Хоча це не провина, це вибір. Вибір, який може робити будь-яка вільна людина. І тільки рашисти вважають, що всі повинні підкоритися їм. Так, це їх світогляд. І це знову підтверджує ще раз, що рашисти не люди. Біосміття, лайно, яке знаходиться в чоловіку-людиноподібному тілі. Для Києва це була дуже важка ніч, страшна ніч. Руйнації зазнали житлові будинки, нежитлова інфраструктура, лікарні, навчальні медичні заклади. Знову пожежі і вибухи, знову руйнування. Величезна чорна хмара густого їдкого диму зараз накрила столицю. Накрила після цієї нічної масованої ракетної атаки. Єдине, чого хочеться, це удара у відповідь. Одного може, але масованого удару у відповідь. Так, щоб на Росії теж були пожежі і руйнування. Так, щоб на Росії лунала повітряна тривога і не закінчувалась. Може, це не дуже цивілізовано, але це справедливо. До речі, хочу сказати, що нацисти так само бомбили Лондон і Ковентрі, так само бомбили Британію, щоб зламати моральний дух британців. Не вдалося. А потім вони дивувалися, чому знищений Дрезден, чому руйнований Нюрнберг, чому били у відповідь. Тому що помста має значення при всіх цивілізаційних поглядах. Тому що ті, хто мовчали, коли бомбили Британію, відчули на собі біль і те, що відчували британці. Я дуже хочу, щоб росіяни відчули те, що відчуваємо ми. Хочу і сподіваюся, що це і станеться. Так, ще раз кажу, це справедливо. До речі, Справедливо було би пригадати те, що на 1 липня у нас повинно бути вже 1500 ракет з тих 3000 ракет українського виробництва, які обіцяв Зеленський до кінця 2025 року. Це по 250 ракет на місяць. Ну все, півроку минуло, то де ж наші 1500 ракет? Якщо б дехто менше обіцяв, менше гундів, а більше робив, то в нас було б хоча б вже 150 ракет, які би ми могли би нанести удар у відповідь. І повірте, навіть 150 ракет примушували би Росію урахуватися з цим питанням. І це допомогло би Україні. Так, не вирішило би всі питання, але 150 ракет в оборонному щиті України могли би допомогти стримати бажання росіян бити по цивільній інфраструктурі. Бо перші 50 ракет, які би долетіли, змінили би погляди Росії, кардинально змінили би. Але цього не сталося. Бо відповідь по Росії ми можемо зробити тільки якби дронами, і то окремими випадками. Навіть створити перманентний ковйор, який оголошують постійно, як тільки над аеропортами з'являються українські дрони, уряд Зеленського неспроможний. Вони можуть зробити достатній кількості дронів, які би долітали до тих аеропортів. До речі, дуже дивна ситуація, що після того, як вони прилетіли 7 і 8 травня, після цього вони припинили це робити. Цікаво, чому припинили українські дрони долітати до російських аеропортів Москви? А що сталося? Знову як хтось про щось з кимось домовився? Ну, я не знаю, чому інші причини. Не треба розповідати, що вони не долітають. Раніше долітали. І зараз би долетіли, бо були б можливості. Але коли хтось не атакує ці об'єкти, не створює проблеми, то і ковйор не з'являється. Так, моє співчуття всім постраждалим і втратившим майно, але найкращою компенсацією для них була б не лише допомога з боку держави, а й відповідь по Росії. А ще гарантія того, що наступні атаки росіян не будуть настільки ефективними. І в нас буде чим збивати. До речі, тут Зеленський знов нормально зробив заяву, але, як завжди, зробив як Зеленський. Зараз ми підписали дуже серйозний контракт, дуже розраховуємо на збиття шахедів у великій кількості, заявив Зеленський. Тому я вважаю, що це хороший початок працювати в цьому напрямі. Це він сказав після того, як був підписаний меморандум між Міністерством оборони України та американською компанією Swift Bit LLC. І це дає можливість збивати дрони. Скажу зразу, це правда, ці зенітні дрони дають таку можливість.
Більше того, вони ефективні, але чомусь Зеленський знову забуває, що одні дрони не працюють без екіпажів та радарів. Потрібно закуповувати ще й радари, бо без них це не працює. Якщо в його голові цього немає, а, наприклад, і досі живе, що хтось там не хоче воювати, як Путін, пам'ятаємо, чи ще щось, то це маячня. Як і 3000 ракет, які він пообіцяв, і хтось вклав цю дурню в його голову. Як і 1 гігават електроенергії, який він обіцяв створити до кінця 2024 року, а створено було виключно 13%. Як і багато чого іншого, що він верзе і не виконує. Так от тут він сказав все правильно. Ці дрони можуть збивати, але за допомогою радарів. Радар Рада-42 і радар Рада-82 потрібні Україні. Це ізраїльські радари. Вони продаються. І бажано, щоб їх купили, не намагаючись на них щось наварити, як у нас дуже люблять це робити. Тоді вони будуть в Україні в потрібній кількості і не по конченій ціні, коли дехто через посередників намагається це зробити. Ми ж багато разів вже це бачили. Яйцями по 17 гривень доведено, що це практикується системно. Окрім того, треба готувати екіпаж. Так. Одні радари і одні дрони не зможуть збити ці шахеди без екіпажів. І вони повинні бути в Україні в великій кількості. Не десятки, не сотні, тисячі. Так, тисячі екіпажів. Тому що коли цієї ночі прилетіло більше, ніж 300, 330, якщо я не помиляюсь, ударних шахедів, то для розуміння потрібно, щоб було хоча б в 3 рази більше екіпажів, які могли перехопити. А якщо завтра росіяни будуть запускати 500, 800 і можуть до 1000 шахедів одночасно, що будемо робити тоді? Тому нам потрібно декілька тисяч таких екіпажів. І я впевнений, що вони вже готуються. Але зразу скажу, це був сарказм. Такий злий сарказм. Бо ні, не готуються. Більше того, немає їх такої кількості. А не підготовчих баз, а не інструкторів. Чому? Ну, тому що в голові Зеленського варто тільки підписати меморандум, і все питання вирішиться. Більше того, я навіть знаю, що ці дрони зараз виробляються. Виробництво, яке перенесено в Європу, зараз буде забезпечувати вже восени Україну потрібною кількістю. Восени. Але без радарів і без екіпажів це буде ніщо. Це знову буде зброя, яку не можна буде покласти в руку українського військового, бо українського військового нема. Треба готувати ці екіпажі. Чи розуміє це Зеленський, маю сумнів, бо інакше б вже йшла підготовка.
Чому я такий роздратований? Та тому що я бачу, що є можливості, є реальні рішення, але нема жодних рухів з боку держави. У Берези нема повноважень, у Берези нема можливості зробити так, як треба. Є вони у Зеленського, у його 56 менеджерів, але замість цього ми бачимо постійні корупційні підозри, підозри в корупції. Ми бачимо схеми, ми бачимо все, що завгодно, замість того, щоб робили те, що треба. Слушайте, ви хочете красти? Так крадіть хоч з того, що може захистити Україну. Так, я вже не проти навіть, щоб ви, падлюки, збагачувались, але якщо це захищає Україну, але ні. Ви крадете і Україну не рятуєте. Ну це ж взагалі ганьба. Це ганьба. Коли викидають гроші і кажуть, на будівництво оборонних споруд на Сумщині, потім з'ясовується, 3 мільярди освоїли, оборонних споруд немає. Майже 3 мільярди. Кажуть, купили міни, міни браковані. Кажуть, заплатили за інші міни, а їх не поставили. Кажуть, от вам куртки, а вони холодні. Ну це ж ненормально. Це ж якою твариною треба бути, щоб отак, як п'ята колона, себе поводити. І, до речі, жоден з тих, хто це робив, не засуджений. Навпаки, навіть з'явився законопроєкт, який хоче відмазати всю цю наволоч від покарання. Так, слуги народу активно намагаються відмазати і зробити таку структуру по продажу амністії та індульгенції. Навіть за ті злочини, які вже скоєні. Не за ті, які в майбутнє, а вже навіть за скоєні. Таке взагалі перший раз чую. Але слуги ніколи не зупиняються в питанні пробити дно. І зараз ми бачимо черговий раз. Але Україні потрібно не пробивання дна, а захист від шахедів. І якщо від ракет, російських ракет, нас може захистити тільки західне ППО, то від шахедів повинні захищати себе ми самі. Системами, які ми зможемо створити. Їх не створюють. Навіть в кількості потрібні немає ані радарів, ані екіпажів. Добре, якщо з'являться хоч дрони. Але ще раз, без першого і другого третє не працює. Це комплекс. Я дуже хотів би, щоб Зеленський це зрозумів і потім міг відрапортувати, відзвітувати суспільству. Бачите, я створив все це. Я дотиснув і почали готувати екіпажі дронів-перехоплювачів. Ми змогли купити, навіть нічого не вкравши ці радари. І все це працює ефективно. От коли це станеться, я проаплодую. А поки ми чекаємо, що з цього проєкту знову може статися чергові 3000 ракет, які Зеленський пообіцяв, яких немає. Бо обіцяти в нього виходить значно краще, ніж робити. А Україні потрібні не чергові обіцянки. Україні потрібні рішення, які захистять українців від російських терористичних ракетних і шахедних атак. От в цьому напрямку і треба працювати. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео і не забули поставити вподобайку. Я ж сподіваюся, ви не забули це зробити. Сподіваюся, що ваша активність все ж таки відрізняється від активності керівництва нашої країни, яке скоріш імітує бурхливу діяльність, ніж робить. Сподіваюся, що ви оцінили роботу каналу і розумієте, що інформування потребує підтримки. Тож підтримайте канал. А головне, підтримайте ЗСУ, бо це найважливіше. Бо поки є ЗСУ, є майбутнє нашої країни. Якщо прибрати ЗСУ, не буде не лише країни. Нічого взагалі не буде. Буде український, російський федеральний округ. Для тих, хто цього не розуміє, зараз я про це повідомив. Тому доєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є гарантії майбутнього України. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па.